Привіт, друзі! Сьогодні понеділок, двадцять, двадцять якесь <laughs> липня. Перед вами ось такий набір моточків. І що ж, стартуємо. Стартуємо в'язати іграшки, і це означає, що я таки не встояла перед пропозицією Оксанки Недошитко. Вона вміє. Муся! Чуєте, оце гадюка, яка дряпає диван. Дивиться прямо в очі і пішла. Дерев їй на вулиці мало. Отже, Оксанка вміє робити пропозиції, від яких важко відмовитись. От і я не встояла і буду в'язати іграшки. Ось такий набір ниточок перед вами. Тут чотири, три повних моточки і пів моточка Denim Washed. Я вам зараз скажу номери. Так, це дев'ятсот четвертий, такий він фіолетовий. <clears throat> Далі рожевий дев'ятсот п'ятий. <clears throat> дев'ятсот сімнадцятий коричневий і дев'ятсот десятий синій. Хто дивився мої попередні відео, той, може, вже здогадався, що це будуть зайчики. <laughs> Дуже мені сподобався отой зайчик з спицями, і в'язати його сподобалось. Ну, збирати так собі, але, в принципі, ну, я задоволена результатом. І хоч я вам казала, що тоді, що хочу зв'язати, от в мене є кілька кольорів, хочу зв'язати в, в різних кольорах. Не знаю, наскільки <laughs> доречним буде там синій зайчик, коричневий. Ну, от хочеться мені. Хочеться. Зрештою, коричневого можна і ведмедика зв'язати, просто вушка вже зробити не, ну, не по опису, а помудрувати трішечки інакше. В будь-якому випадку вушка будуть в'язатися в кінці вже, то, то не проблема. Ну, а синій, чом би ні, жовтенького бантика йому прикріпити, та й буде краса. Отже, планую я, як ви бачите, чотири зайчики, і хочу я ці чотири зайчики в'язати одночасно, паралельно на одних спицях, спиці номер три. Тому в мене такий, знаєте, буде <laughs> Супер старт сьогодні. Я сподіваюся, що він буде сьогодні. Побачу, як в мене буде складатися, будуть складатися справи, якщо ось це швидко все піде, бо ж в мене ще є тиждень визволення спиць і там два кардигана, яким треба рукави дов'язати. І то ніби так більш в пріоритеті, щоб завершити. Але побачимо, як піде ось це. Якщо це піде добре, <clears throat> я ще маю ось такий моточок пряжі. Я, мабуть, вам його не показувала. вісімсот п'ятдесят сьомий номер. Це така <laughs> норка, сто відсотків нейлон. І я дуже-дуже хочу спробувати з цієї норки також зв'язати такого зайчика. Так, зараз хочу витягнути ниточку. Ось бачите, яка вона? Така ворсиста, вона тоненька. І я так підозрюю, що її потрібно буде в'язати. Ну, де ти там? Зараз я підтягну. Що її потрібно буде в'язати, ну, мінімум у чотири складання. Я спробую, якщо мені сподобається, що виходить, буде такий ще зайчик. Раптом ні, не проблема, ця норка не пропаде. Я колись купувала бобінку також <laughs> такої норки яскраво-рожевого кольору. Там, здається, ворс не такий довгий, але, зрештою, то не, невелика проблема. Скомбіную рожевий з сірим, дуже добре комбінується. Отже, стартувати буду в один день, не знаю, сподіваюся, Оксанка вибачить мені таку вільність. Ну, просто ну, мені так зручніше в'язати, щоб не задумуватися вже по опису, там в'яжеш одну деталь, просто, ну, скажімо, один, одну частину, але <laughs> в кількості там чотири штуки. Тому буде так. Секунду. Так, мене перебили. Я вже, знаєте, стільки раз дзвонили, що я там багато всього виграла, вже не знаю, куди ті виграші складати, якщо чесно. Отже, в мене таких буде, ну, ніби один старт, але чотири іграшки я розпочну. Далі подивлюся, якщо це не піде, ось цей зайчик, якщо мені не сподобається, як виходить, то я розпочну ще одну іграшку гачком. У мене є дуже багато описів і від Тані Янчу, і від Галини Єремеєнко, здає, Веремеєнко. Здається, в мене є кілька описів. От я подивлюсь, до чого в мене буде душа лягати, то я ще розпочну гачком.
Не буду сильно забігати наперед, хочеться все ж таки хоча б цих чотири зайчики довести до е, пуття, як то кажуть. Ну що ж, всім дівчаткам успіху! Е, дуже мені цікаво, які ж іграшки розпочнуть дівчата. Е, є такі у нас просто реактивні <laughs> майстрині, які, я впевнена, зв'яжуть за цей тиждень е, там і не одну іграшку. Отже, я впевнена, буде дуже цікаво, дуже різноманітно. Ну, не в мене, так у інших дівчат буде дуже різноманітно і буде що подивитися. На цьому поки що все. Кішка моя сходить з розуму. Муся! Не можна! Отже, до наступних підключень. <laughs> Бувайте! Привіт! Давно не бачились. Сьогодні хочу зняти проміжний такий, проміжне відео у проєкті «Іграшковий бум літо» з Оксанкою Недошитко. Справа в тому, що я вам розказувала, що планую в'язати кілька зайчиків, і що це буде такий вважатий за один старт, але ні. Це всього буде лише у мене такий один старт з трьома іграшками. Не встигаю я, не хочу, знаєте, брати більше на себе, ніж я можу донести. Я розпочала три зайчики, це зв'язаних три голови. Зупинилась все ж таки на ось цих трьох кольорах. Ну, цей хочу вив'язати. І ось так. Можливо, це буде ведмедик, я ще подивлюся. Завтра планую пов'язати цей процес, і якщо в мене навіть мені не вдасться зібрати ці три іграшки, то хочу хоча б дов'язати деталі, щоб потім вже, маючи вільну хвилинку, їх зібрати. Ну що ж, на цьому все. До наступного підключення і покажу вам вже в неділю, мабуть, що ж мені все ж таки вдалося зробити з цими зайцями. Привіт, дівчатка! Сьогодні вже субота, тридцяте липня, і можна було вже записати звіт у проєкті «Іграшковий бум літо», але ні. Я ще вс... Ой, сьогодні не субота, боже, сьогодні вже неділя, тридцяте липня. Отже, голова. Я ще сьогодні хочу пов'язати, бо, ну, це соромно це показувати, цю, ці шматки <laughs> іграшок. Хочеться хоча б всі деталі повив'язувати, якщо не зібрати. Дуже мало уваги я приділяла цьому процесу, цим стартам, але, ну, все ж таки я розпочала три іграшки, мене це тішить, тому що, ну, важче розпочати, далі вже воно піде. Отже, в мене зв'язана одна рука до коричневого зайця, в мене є три голови, три тіла. Ось це все, що в мене зараз є. Це животики, це голівки, <laughs> це нога, о, ні, рука. Я в'язала три голови, потім три животика, і вже вчора в мене вистачило часу лише на одну ручку. Пряжа в мене все ось тут, всі <laughs> причандали до цього діла тут. Я цього разу купила пришивні оченята, мені в цій іграшці їх буде комфортніше ставити. Так, що в мене тут ще є? Нарешті знайшла свої булавки, тому що е, всі свої іграшки, які я коли-небудь в'язала, я, е, при тому, що в мене була ціла купа ось цих булавочок, я їх зшивала, ну так, навмання. Косо, криво, але зшивала. Мені лінь було йти шукати. Спочатку вони були в Ірпені в моїх, <laughs> в моїх, скажімо, запасах, а потім вже як сюди навіть привезла, то вони там в коробці лежали, не пам'ятала де. Маю вже булавки, тому мені легше буде тепер пришивати деталі і там утяжки робити і тому подібне. Що ж, сьогодні ще трошечки попрацюю, дасть Бог, над цим процесом. Я сьогодні тільки його візьму в роботу, побачу, побачу, що мені вдасться. І звітик по цьому спільному проєкту буде вже завтра. Ось так. Ну що ж, до звіту. Привіт, друзі! З вами Ліля, ви на каналі Магія В'язання. Сьогодні вже понеділок, тридцять перше боже, липня. Я сьогодні просто сонна муха. Я не знаю, виною цьому дощ, який час від часу йде, чи те, що я лягла дуже пізно вчора. Але вже випила кілька чашок кави і щось воно, як то кажуть, ні в одному оці. Показую вам, що мені таке вдалося вчора нав'язати. Як бачите, в мене все в розібраному стані. І навіть в розібраному стані зайці ще не дов'язані. Але, ну, велика робота зроблена.
Ну, дивіться, якісь дивні такі звуки. Вікно не закриваю, дівчата, прошу вибачення, дуже душно. Я просто задихнусь. Так, ось, як бачите, оце в мене є готове. Фіолетового дуже трішки <laughs> залишилось. Я дуже сподіваюся, що мені вистачить на ножки нижні і на вушка. Ну, як ні, то буду вже щось мудрувати, бо докупляти я не хочу. Ну, буде видно словом. Е, так, голова. Запитайте мене, де тут голова, де тут тулуб. Оце, здається, тулуб, оце голова. Е, воно потім втягнеться, але ні, якісь в мене ці зайці вийдуть, бачите, трошечки більш вгодованими. <laughs> Ось такі мають бути зайчики. Цього сіренького тут залишу. Зв'язала вчора вже для того, щоб вам хоч щось показати наглядно, я вирішила не дов'язувати вже ніжки нижні, а зшити хоча б ці деталі, ну, щоб, щоб хоч щось було зрозуміло. Такі, не знаю, наскільки оцінюйте ви, вдалий чи невдалий в мене був старт, старти, ось так. Буду дов'язувати, не знаю коли, якщо чесно, чогось зараз відпало в мене охота в'язати іграшки. Мабуть, тому що я нав'язалася в цьому місяці іграшок. Я це ось так тут залишу в корзинці. Так, це я вам ще зараз про це хочу розказати, показати. Я це залишу в корзинці, і десь, як в мене буде натхнення, я це все позбираю, посшиваю і дов'яжу вушка і нижні лапки. Так. Я навіть не знаю, що вам ще сказати. День такий почав, тиждень почався важко, морально дуже важко. Намагаємося з цього якось вигрібати. Дуже, я дуже сподіваюся, що ви цілі, неушкоджені, ваші рідні, близькі. Тримаємося. Отже, тиждень пройшов. Я, в принципі, задоволена результатом. Більшу частину роботи я зробила. Як бачите, тут, ну, сама мордочка не так вже й багато роботи. Тут важ... ну, не, не важко, тут трошечки треба буде погратися, щоб зробити ось ці нитяні кріплення. Але якщо я зробила в перший раз, <laughs> то сподіваюся, що зроблю і три наступних. Зараз змонтую це відео, воно вийде вже ближче до вечора на каналі. І побачите, буду Рада почути вашу думку. Чи подобаються вам взагалі іграшки, в'язані спицями? Мені вони подобаються. Мені взагалі іграшки <laughs> в'язані подобаються, чи то спицями, чи то гачком. Вони і ті, і інші мають свій шарм, але от іграшки, в'язані спицями, вони мені такі, ну, вінтажні. Ось цей зайчик має назву вінтажний, от вони дійсно такі вінтажні, милі, оригінальні, скажімо так. Ось так. На цьому в мене все. Переходьте внизу під відео, там є посилання на Оксанку і на дівчаток. Дивіться, що нав'язали вони. Я ще не дивилася майже нікого. Скажу, просто сьогодні відключаюся. Сподіваюся, що до кінця тижня я зможу всіх передивитися і прокоментувати. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, не нехтуйте повітряними тривогами. Обіймаю всіх, будьте здорові!